Слава Ісусу Христу! Сьогодні будемо читати 93-й псалом. Псалом непростий. Він складається із 22 стихів. Ми прочитаємо перші 11 і обов'язково подивимося, що говорять святі отці про цей псалом. Справа в тому, що багато хто спокушається цим псалмом, коли читають його. Якщо ми слухаємо уважно Євангеліє, вдумуємось у слова Христа, то Бог показує, Ісус Христос, Син Божий, показує Бога Отця і взагалі Бога як Бога любові. І про це Христос не раз говорить. І також Він говорить, що єдиною істинною ознакою християнства може бути лише любов між людьми. Оце істинне християнство. Все інше – це надумане, це політика там і так далі, якась конфесійність. Ну, але точно не Боже. Тому що критерій – це любов. І коли ми читаємо цей псалом, то нам здається, ну а от чому тут така йде мова про помсту для ворогів? І що це за суд має бути для тих ворогів? І нам святі отці церкви, зокрема Афанасій Великий і Григорій Богослов, дають роз'яснення щодо цього псалма. І читаю, одночасно перекладаю тлумачну псалтир. В цьому псалмі Давид веде мову про промисел Божий, навчаючи не сумувати і не тривожитися, якщо бувають в деяких періодах грішникам благоденства, а благочестивим гоніння, тому що і те, і друге перейде, і зміниться для одних на вічну муку, а іншим на вічні блага. Четвертий день суботи означає день неділі, середу. А чому так? Ну, тому що неділя – це перший день тижня, понеділок другий, вівторок третій, середа четвертий. І читаємо, коли Іуда зрадив Спасителя, а юдеї почали скликати проти Христа раду. І з того часу Христос почав звершувати суд над смертю і виступив на справу помсти за нас дияволу. Так говорить Афанасій Великий, Григорій Богослов, ну і інші отці церкви. Отже, цей псалом має надпис в четвертий день тижня, а ми би подумали в нашій традиції, що то є четвер, але насправді тут говориться про середу, і це не випадково. Тому що вороги – це диявол, і всі ті, кого він спокусив, це ті, хто повстали проти Сина Божого, тому що в середу вони його Юда продав, і з середи починається вже суд над Христом. І отже, читаємо. Боже, помсти, Господи, Боже, помсти, яви себе. Встань, суде землі, дай відплату гордим. Доки, Господи, доки нечестивці будуть вихвалятися. Вони говорять неправдиві слова, величають себе всі, що чинять беззаконня. Народ твій, Господи, поневолили і гноблять насліддя Твоє. Вдовиць і сиріт уморюють, і пришельців убивають, і кажуть: не побачить Господь, не дізнається Бог Якова. Зрозумійте ж, нерозумні люди, коли ви прийдете до розуму, той, хто сотворив вухо, чи не чує, той, хто сотворив око, чи не бачить, той, що врозумляє народи і дає людям розуміння, невже не покарає? Знає Господь замисли людські, що вони марні. Хай оці слова «знає Господь замисли людські, що вони марні», будуть для нас втішенням. Тому що от в такий час живемо, де нам дійсно так випало спостерігати велику кризу, кризу людяності. Як багато хто з отців церкви говорить, що перш ніж стати християнином, треба стати людиною. А тоді вже ти будеш світлом для землі, якщо ти будеш справжнім християнином. Але ми сьогодні не те, що християнство, ми людяності звичайної не бачимо у цьому світі. Абсолютна криза. Але Господь нас втішає через своє слово, так як Він колись переміг зло і своєю незлобливістю, своєю любов'ю. Так і, Господи, дай нам теж витерпіти і дочекатися миру, щоб ми ходили до храму Божого, щоб ми могли прославляти Тебе, Господи. І от цей псалом, ми прочитали лише 11 стихів, хай він буде сьогодні нам укріпленням. Він є пророчий. Це Давид передбачив, що має статися з Господом. І тому оці церкви от дали таке роз'яснення, чому тут згадується, бачите, саме якраз середа, саме в той день. Дуже багато-багато років до пришестя Сина Божого юдеї читали цей псалом, але, бачите, він не торкнувся їхніх сердець. Подібне і зараз відбувається. Багато по храмах читають Євангеліє, але виявляється марна справа, тому що від імені Бога творять війну. І це біда велика. Це велика криза.
Ну, хай всемилостивий Господь подасть, що дійсно ми побачили і це сонце правди, що ми побачили перемогу добра над злом, щоб Божа правда укріпила нас і просвітила наші серця, щоб ми жили і Господа славили. Слава Ісусу Христу!